Доброго дня! Голова Київської обласної ради Бабенко Микола Вікторович. Перш за все хочу всіх повідомити, що сьогодні на сесію не були внесені ніякі питання стосовно встановлення меж селища Коцюбинського. Це перше. Чому? Тому що я не Але була інформація, що таке питання. Не можу, я і так не можу кричати, вибачте. Але була інформація про те, що таке питання мало бути внесено з голосу. В зв'язку з чим сьогодні вночі, сьогодні вранці ми проводили нараду з Віталієм Володимировичем Кличко з цього питання. Він тільки що поїхав. За результатами цієї наради ми підписали трьохсторонній меморандум про узгодження позицій між Київською обласною радою, Київською міською радою та Коцюбинською селищною радою. Що є в основі цього меморандуму? Два принципи. Перший принцип – це те, що всі зелені насадження, заповідний фонд, встановлений указом президента, має бути збережений в повному обсязі. Друге. Інтереси жителів Коцюбинського мають бути враховані і межі мають бути встановлені.
Молодець.
Значить, сьогодні ми створюємо трьохсторонню робочу групу у складі я, голова Київської обласної ради, Коцюбинський селищний голова Садовський, Кличко Віталій Володимирович. І протягом двох тижнів ми маємо знайти рішення, яке задовольнить мешканців Коцюбинського, а також інтереси киян і так само мешканців Коцюбинського, які зацікавлені в тому, щоб дихати чистим повітрям. Дякую за увагу. Змушені повертатись на сесію.
Будемо розглядати на сесії?
Ні, не будемо.
На сесії Два тижні. Все, зрозуміло. Чекаємо 2 тижні.
Да, робоча комісія.
Я ж основну суть сказав.